Віталік, перше тренування на німецькій землі з новим тренером, перші навантаження, перші вправи, як враження?
Враження позитивні, як завжди. І кожен момент, кожну хвилину я насолоджуюсь бути в збірній. І новий тренер, нові, нові е, правила, нова тактика. Стараємось зрозуміти з першої хвилини.
Закінчення сезону в тебе було якраз відновлення після ушкодження, ти фактично відновився, вже працюєш. Вітаємо тебе з тим, що команда залишилася у прем'єр-лізі. Це завжди гарно, коли у клубі все виходить добре, то з гарним настроєм приїжджаєш до збірної.
Ну, збірна – це збірна, клуб – це клуб, і немає значення, які успіхи чи негаразди в клубі. Все одно, ще раз повторюся, приїжджаю сюди і насолоджуюсь кожним моментом.
Вчора була перша зустріч з Сергієм Станіславовичем, він сказав важливі слова і про ситуацію в країні, і про те, як люди сприймають збірну України, і як збірники повинні відчувати. Які враження в тебе справила ця промова головного тренера?
Ну, завжди е, я трошки працював в «Динамо» з Сергієм Станіславовичем, і е, приємно знову попрацювати. І щасливий, що у нас такий тренерський штаб, який розуміє, як ми маємо грати, і розповідають нам про це.
Німеччина наш перший суперник, команда дуже сильна. Як сприймаєш те, що ми ну, маємо саме через гру з Німеччиною готуватися до двох наступних кваліфікаційних матчів?
Ну, перше, це я хотів би сказати збірній Німеччини дякую, що такий для них е, матч тисячний, правда?
Так, так.
Хочу сказати дякую, що запросили нас, і е, через цю гру, це товариська гра, але це перша гра на цьому зборі, і дуже важливо виконати те, що е, скаже нам тренерський штаб.
Так, безумовно, у нас в Україні ситуація дуже складна, така трагедія в Херсонщині. Наскільки це відбувається на настрої хлопців? Постійно ви, напевно, дивитеся за новинами, і коли тривога в Україні, і ви її чуєте.
Ну, я просто не чув тривоги, і я, коли розмовляю з хлопцями, мені трошки ніяково, тому що я не можу представити, як це важко. І коли ми вчора розмовляли з хлопцями, це, це дуже, дуже важко. І коли вони там з сім'ями спілкуються зараз, коли ти там з сім'єю, то це, напевно, легше. А коли ти, можна сказати, в, в безпеці, а твоя сім'я там, то це я, в мене сім'я там, і я, я представляю, як це важко.
Так, безумовно, але ну, ми на своєму спортивному фронті, команда представляє Україну, і це важливо жити і працювати, незважаючи на війну.
Так, головне, головне представляти свою країну, і як головний тренер сказав, сказав треба е, показати, показувати дух, пристрасть в кожному матчі, тому що це збірна України, і всі хлопці прекрасно розуміють, що це збірна, і тут без пристрасті ніхто не приїжджає.
Українська асоціація футболу.